Москву та Підмосков'я атакували, повідомив мер Собянін. Усього над містом збили 7 дронів, написав він. Про гучні звуки над містом повідомляли і жителі російської столиці. Також вибухи лунали над підмосковними містами. Місцеві канали повідомляли про атаки безпілотників. Наразі інформації про пошкодження та постраждалих немає. Українська сторона інформацію про обстріл не коментувала. В Осло на декілька годин закривали аеропорт через невідомі дрони. Норвезькі медіа повідомили, що безпілотники пролетіли над фортецею Акерсхус, середньовічним замком, який іноді використовують для урядових заходів. Поліція Осло заявила, що заарештувала двох іноземних громадян за політ дронів над забороненою зоною. Також увечері 22 вересня найбільший аеропорт Данії у Копенгагені призупиняв свою роботу через два чи то навіть три неідентифікованих дрони. Сьогодні у Старокостянтинівській громаді прощаються із захисником України, солдатом Максимом Володимировичем Чорногодом, 1983 року народження. Воїн помер 12 вересня 2025 року від поранень, які отримав під час бойових дій. Громада сьогодні вшановує полеглого захисника. Поховають воїна на кладовищі у селі Красносілка. Щире співчуття рідним. Вічна слава та шана захиснику. У Хмельницькому затримали агента ФСБ, який коригував атаки Росії по аеродромах та енергооб'єктах на заході України. За матеріалами справи 31-річного місцевого безробітного завербували під час пошуку швидкого заробітку ним у телеграм-каналах. Зрадник мав виконувати декілька ворожих завдань. Один куратор вимагав виявити та передати ворогу геолокації аеродромів ЗСУ, а також інший російський спецслужбіст чекав від агента координат опорних електропідстанцій. Крім того, посіпака ворога збирав координати муніципальних установ та підрозділів Нацполіції, а також намагався виявити приватні авто правоохоронців для їхнього можливого підриву в майбутньому. Співробітники СБУ затримали агента на гарячому, коли він знімав на відео місцеву електропідстанцію. За співпрацю із ворогом йому загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна. Поліцейські розшукали зниклу понад 10 днів тому 16-річну дівчину із Нової Ушиці. 11 вересня дівчина поїхала з дому до Хмельницького та не повернулася. Мати звернулася до Кам'янець-Подільського районного управління поліції, після чого правоохоронці розпочали пошуки. 18 вересня поліція оприлюднила орієнтування із прикметами дівчини. До розшукових заходів долучилася ювенальна превенція, карний розшук та колеги з Києва. Зрештою, Крістіну вдалося знайти та повернути додому. На маму дівчини склали адмінпротокол за невиконання обов'язків щодо виховання дітей.
Буде гучно. Сьогодні в межах Хмельницької громади заплановані військові навчання до 16-ї години. Про це повідомив начальник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Тож зберігайте спокій, все під контролем. У випадку повітряної загрози подбайте про себе. Скористайтесь найближчим укриттям. В Ізяславі горів житловий будинок. У ДСНС області повідомили, що вчора в обідню пору надійшло повідомлення про пожежу. На місце події прибули вогнеборці, які оперативно ліквідували займання на площі 5 квадратних метрів та не допустили поширення вогню на весь будинок. Ймовірна причина пожежі – необережність під час паління. На щастя, травмованих чи загиблих не було. Наразі це все. Дякуємо за ваш час та увагу. Достовірними та перевіреними новинами ділимося і у соціальних мережах Першого Подільського. Тож долучайтеся до нашої спільноти, аби бути поінформованими. Бережіть себе та своїх рідних.